Що ми уявляємо, коли чуємо слово пекло? Вогонь, казан, роги, катування. Але так було не завжди. Колись пекло виглядало зовсім інакше. Темна, порожня тіньова зона, без болю, без вогню, лише смерть і забуття. У шумерів темне підземелля Кур або Іркала, де все вкрите пилом, стародавній Єгипет, Дуат, суд Осіріса, а душу грішника з'їдає Аміт. У греків Аїд, а ще глибше моторошний Тартар. У юдеїв Шеол, земля мовчання. У скандинавів Гельгейм, розташований біля кореню світового дерева Ігдрасіль. У Японії Йомі-но-Куні, де править Ідзанамі. У майя Шібальба – місце переходу, повне пасток, ілюзій та випробувань. Потрапити туди можна через колодязі та печери. В індійських традиціях Нарака. Тут душа зазнає страждань на розумовому і фізичному рівні, поки не спокутує карму. А в ісламі Джаханам – місце вогню, згадане в Корані, куди потрапляють невірні душі. У зороастризмі міст Чинват, праведні йдуть до світла, а грішні падають у темряву. Там дим, сморід і жахливі дави. Часто пекло уявляли в надрах землі, через поховання і страх перед стихіями, землетруси, розломи, вулкани. Інколи потойбіччя, наче паралельна реальність, сіра, мертва, без надії. Це як із фільмів про постапокаліпсис. Там на душу чекає самотність, спрага, голод. А той варіант, про який знають усі, з демонами, смаженими душами і вічними муками, про нього в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А поки що напишіть в коментарях, які види пекла ви ще знаєте.